Е, І оптимістичний сценарій е, я описав. Е, е, Росія змирилася з думкою, що вона не здатна підкорити Україну. Е, Україна залишається суверенною, незалежною європейською. Росія залишається на е, тих територіях, які вона на момент припинення е, війни буде контролювати. Україна не визнає юридично, і світ не визнають Україну належність цих територій Донецьк і кримський сценарій. От. І далі ми йдемо, починаємо. У нас відновлення, у нас членство в Європейському Союзі, е, у нас якась нова модель співіснування з Росією. Оце ще буде жах, е, де, <laughs> через який доведеться пройти українському суспільству, бо нам треба буде якось з ними співіснувати. Але у нас немає війни, і нам залишиться відповісти тільки на одне запитання, що ми далі робимо з окупованими територіями. Ми за них боремось, ми імітуємо боротьбу, е, ми ставимо це на паузу і збираємося з силами, щоб потім колись їх відвоювати. Е, Це вже інше. Ось це був би оптимістичний сценарій, який я абсолютно щиро вважатиму повноцінною перемогою України за е, нинішніх історичних обставин.